Всім привіт! Ремонт триває. І вирішив зняти відео по ремонту оцього шнека. Взагалі тут немає що показувати, але мене хтось просив е, з підписників чи, не, чи просто з глядачів е, дати номер, хто робить того шнека. Ну, я думаю, зніму таке окреме відео по тому ремонту, як воно що вийшло. І в, в першому коментарі закріплю номер там, де я замовляв витки. А ви вже собі вирішуєте, замовляти там чи не замовляти, то вже так. Розібрав я того шнека, витягнув, наварив і е, вирішив показати його будову. Що тут такого складного, нескладного. Має воно в винятому вигляді ось такий вигляд. Ото сою молотив, то так трохи землі наковтав комбайн. Всередині вигляд ось такий. Зовні вигляд ось такий. І з того боку вигляд ось такий. Трохи при демонтажі, трохи зачепив болта, не знаю, там трошки видно, трошки різанув корпуса. А все тому, що дуже мало місця для болгарки. Вона отут упирається. Можливо, можливо, в тих комбайнах, яких є така проставочка, воно вище і, і тут більше місця. Ну, в моєму випадку дуже-дуже все впритик було. Якщо коротко, розбирається все дуже легко. Тут від, відкручується такий пластмасовий підшипник, чи втулка, чи підшипник, як він правильно називається. З цього боку знімається, отут надівається такий кожушок, знімається ланц, вибивається такий штифт подвійний. Зірочка взагалі знялася рукою, на валові вона не люфтила, від руки вона витягнулася. А далі, а далі проблема. Отой підшипник, його ніяк не вибити. Бив його молотком легенько, то трошки вала навіть розклепав, а він не виходить. Тому прийшлося брати болгарку і його по кусках вирізати. Вирізавши зовнішню обойму, він все одно не виходить, впирається, внутрішня обойма підшипника впирається в цей корпус. Прийшлося ще її вирізати. Доступу нема, тут трошки болта зачепив, трошки вала зачепив. Ну, якось вирізав, далі все вийшло. Підшипник був в ідеальному стані, такий, ну не, не покажу, бо я його вже викинув. Такий пластмасовий сепаратор. Ну, дуже гарний підшипник. Але що зробиш, якщо по-інакшому ти його не витягнеш? Як бачите, сюди шнек ніяк не виходить, тільки в ту сторону. Зараз вставлю відео, що собою являє той шнек, і будемо помалу збирати, покажу, що, що там, як воно збирається. Оригінальні витки мають такий вигляд. При демонтажі я їх трошки погнув. Ну, якщо подивитися, як вони виготовлені, ну, як так, отак.
Тут міліметрів п'ять, а тут вже тоненьке. Чи було воно все п'ять? Напевно, що ні. І нема слідів зварки. Скоріше за все, воно якось катане, чи як воно зроблене. Заводські витки, якщо добре глянути, раз, два, три. Три оберта рівно. Ну, як я вже показував, значить, передасть. Стало воно дуже гостреньке. Причому гостреньке буквально от ця десь частина. Ота, що виступає у бункер, ота і гостра. За того, що, як я казав, як повний бункер, воно вже зерно зверху, воно занадто сильно контактує. Причому мені, в мене таке враження, що це від сої так витерли. Сою навіть рукою в бункер розгортаєш, її важко горнути. А пшениця легше. І наподобі їх зробив ось такі. Так само думав робити три витки. Зараз покажу. Раз, два. І отут мало б закінчуватись. Але, як я казав, чуть-чуть не догортає. То я взяв, добавив, ну, пів, пів оберта. Тут воно я приміряв, ну, тут йде така планка, воно не вмішає, але терзають сумніви, як воно буде ходити. Зробив я з четвірки металу. Ну, що сказати, важчий став порівняно ніж той. Загальний вигляд, що ось так вийшло більш-менш, ну, думаю, видно, більш-менш рівно. Одне тільки що ті, та фірма, що робила, тут чуть-чуть зробили довшу відстань, і воно вже не співпадало. Воно вже тут мав бути виток, от видно, де старий був приварений, а він вже на сантиметр змістився. Десь вони трошки прогадали. Також допустили, в чому косяк, той виробник, що зробили менший в діаметрі. Мав би бути сто вісімдесят п'ять, а вийшов сто сімдесят. Можливо, із-за того, що то четвірка, їм так не змогли вони більший діаметр вигнути. Ну, я вже не знаю. Але тут, де він стоїть, ту роль, яку він виконує, тут не принципово ті міліметри. Він все одно постійно вигортає, і там один, один мінус, що в тій трубі, ну, куди він заходить, тут буде трошки залишатися зерна більше, ніж до того. І відповідно, якщо молотиш ячмінь, переходиш на пшеницю, ота тих дві, дві жмені більше будуть попадати, ну, за, за, засмічувати. А так воно все, все нормально, все те саме.
Вкинув шнека всередину. Ось так воно виглядає. Отут згин, а воно в мене десь тут закінчується. А раніше закінчувалося, я так розумію, десь ось тут. Якщо подивитися, от є три отвора. А, два отвора. Ну це, я думаю, середина бункера. Середина бункера десь ось тут. У мене, ну, чуть не до середини. Як я вже казав, є така проблема, що отут уже через верх, а тут треба ще рукою трошки розгортати. Я думаю, якщо я наточив, можливо, воно вже буде рівномірніше. І ще є одна така проблема. Ну, як шнек вже занурюється в зерно, він горне і, ну, невелика кількість, але він розкидає зерно так, що аж б'є по, по склу кабіни, цокає і, ну, і трошки викидає з бункера. Викидає пару жмень, але навіть на землю воно не попадає, але так на комбайні, на окремих вузлах зернятка лежать. То я думаю, може, якщо я наточу, ну, воно так не буде розкидати. А також воно не буде розкидати, тому що цей шнек, як я казав, зробили чуть менший в діаметрі, відповідно, швидкість, з якою він по зерну буде бити, вже буде менша. Я навіть рахував десь на дев'ять відсотків помаліше буде бити по зерну. Можливо, воно ще й, ще й завдяки цьому теж проблема вирішиться. Ось тут вигляд. Як так показати? Ну, палець скільки має на палець. Як того е, витягував витка, на що звернув увагу? Між краєм витка і трубою було міліметрів шість-сім. Що це означає? Що можливо, можливо, той старий виток травмував сою. Тому що якраз на товщину бубки була ота відстань. Відповідно, якщо під виток попадала зернинка, то він її, як то, молов. Зараз вже ж зробили більшу відстань, тут вже відстань, не знаю, міліметрів дванадцять. Я думаю, вже такої проблеми теж не буде. Через що, ну, що він менший в діаметрі, це не є настільки погано. Такої товщини, я думаю, на пару сезонів точно хватить. Я не думаю, що це якась шістдесят п'ята сталь. Думаю, сама проста сталь три, тому брав саму товсту сталь три. Ну, щоб на щось хватило. Отак воно все виглядає. Якщо тут ще показувати, я не знаю. Ну, оці відстані бачите, що... Ну, я ще не закріпив е, того підшипника. Він тут, тут відстань ще збільшиться, бо ще підніметься та сторона. Не знаю, зараз попробую припідняти. Ну, бачите, так? Ну, отак. Ось таке відео. Не знаю, що там ще показувати. Оце лишні запчастини. Зірочка.
Навіть є якийсь номер, може комусь він буде треба. джі джі сорок два чи, чи не джі джі. Так, ну на штифт. Тут ще така втулка надівається на, ну, на ту, як її назвати, на, на ту шпильку, яка оцей кожух тримає. Отак воно стає. Ну і тут, відповідно, трохи назбиралося пилюки. Зараз вилізу, це все вичищу, ну і будемо помаленьку збирати. Ось таке відео. Кому відео сподобалось, палець догори. До наступних відео.